И първо място за образцов аматьорски ансамбъл за танци "Солнишко", град Тернопол, Украйна, с ръководител Зиновия Бирда.
Усміхнені та щасливі на сцену піднімаються тернопільські танцюристи, адже хлопці та дівчата з ансамблю танцю «Сонечко» здобули свою перемогу на міжнародному конкурсі «Несебр. Острів мистецтв». Танцювальний фестиваль у Болгарії тривав впродовж чотирьох днів. На нього з'їхалося більше ста п'ятдесяти колективів з Польщі, Грузії, Молдови, Сербії та України.
Точно не очікував, що перше, але ми змогли і заробили перше місце.
Завжди вірили в перемогу. Ми знали, що ми виграємо. Хоч ми думали і не перше місце, але все одно надія була.
На міжнародній сцені танцюристи з Тернополя продемонстрували українські народні танці. У кожного з цих молодих артистів різний танцювальний досвід. Чому саме народними танцями вирішили займатися, розповідають.
Я танцюю вже дев'ять років. Мене, я коли була маленька, мене мама завела в Березіль, і я дізналася про цей колектив і захотіла теж танцювати, ну, народні танці.
Народні танці мені подобаються тим, що в них дуже цікаві танці, дуже яскраві костюми. І я дуже давно з дитинства хотіла їх вдівати, ці віночки. І це. Також народні танці не дуже, не дуже легкі. Треба трошки так позайматися, щоб ти гарно виступав і вигравав перші місця.
Було важко перші рухи робити, бо я нічого не знав, а потім вже стало легше і легше і сподобалося.
Підготовка до конкурсу у танцюристів тривала півтори місяці. Допомагала молодим артистам у цьому їхня керівниця Зіновія Бирда.
Ми презентували наш український гопак, звичайно. Це наша візитка, візитка України, скажімо так. Але хочу сказати, що журі більше сподобався, хоча, хоча гопак був набагато сильніший у виконанні, скажімо так, і він важчий набагато, але вибрали танець решето, тому що це такий наш, наш таночок, який їх дуже зацікавив, ми просто ще такого не бачили, скажімо так.
Після здобуття перемоги танцюристи розповідають, завдяки таким міжнародним фестивалям українці мають змогу показувати та популяризувати всьому світові свою національну культуру.
Мені здається, ми повинні просувати нашу українську діаспору серед світу, показувати нашу культуру, наші цінності, наші... показувати взагалі, хто ми є, хто взагалі такі українці.
Також танцівники вдячні захисникам на фронті, завдяки яким вони мали змогу готуватися вдома та вже на міжнародній сцені з гордістю презентувати себе та тримати український прапор на своїх виступах.